Скасували переведення годинників. Українці більше не переводитимуть годинники на літній та зимовий час. Верховна Рада ухвалила законопроєкт про обчислення часу в Україні у другому читанні. Про це повідомив нардеп Ярослав Железняк у телеграм-каналі. Нардеп уточнив, що цього року українці востаннє переведуть годинники 27 жовтня на зимовий час. І далі вже переведення на літній з 2025-го не буде. Прилучани озвучують свої думки щодо даної новини.
Ну, це кажуть, положительно, правильно зробили це все, що перевели, будто би не так буде сказатися на здоров'ї людей. Так що я думаю, це нормально, одобряю.
Той мені зимовий час набагато краще, чогось імпонує. І організму, я вважаю, що це саме хороше, ну, гарний час, який для організму, виходить, він ну, більш прийнятний.
Взагалі не думав про це.
Ніяк, равнодушно.
Звісно, треба перевести. Більше легше ми це восприймаємо переход, чим приспосаблюватися.
Не треба голову морочити. Як є воно в природі, отам, то так воно повинно й бути, правда? А не так, переводь, не переводь. Ну, бач, лікарі ж кажуть, що воно трошки впливає. Може, не на всіх, допустим, людей оці переводи, ну, тем не менее.
Я думаю, що це дуже добре, тому що нарушати наш спокій це не потрібно. І я вважаю, що особливо це стосується малих дітей. Це дуже добре, давно пора вже перевести.
Задоволена, тому що організм дуже важко привикає до того, що коли переводять на літній час. Так що я задоволена.
Нам у селі одинаково.
Ми з села, дітки.
Нам сонце зійшло, треба вставати, або ще й не зійшло.